Друзі, привіт! Хотів поділитися досвідом, який іменно я здобув. Можливо, хто працює в обленерго, то підкаже, чи в реальності він факт, він є дійсний. Але я, наприклад, ситуація була така, що в нас протягом багато часу була непогана напруга, а потім ще деякий час вона почала гірше, гірше, гірша ситуація, нічого не мінялося. Я думаю, як цю дану ситуацію рішити. Пробував різні варіанти. Дзвонили, говорили, вони приїжджали своїми удочками провіряли напругу дану, нічого по суті не помінялося. Сказали, що напруга в нас в нормі, бо вони провіряли днем, а коли приїжджати ввечері, то вони не приїжджають. Я кажу, шановні, та приїжджайте вечором, коли вже всі навантаження йдуть. Думаю, попробуй другий метод. Другий метод попробував, взяв, коротше, свій електротранспорт, проїхався вздовж лінії, проїхався від трансформатора до того, поперевіряв і знайшов, є кабель 16 квадратне січення, то він був повністю потрісканий. А далі вже по лінії був хороше січення, там в районі чи 20 з копійками квадратів. Хочу сказати те, що після тої заявки, коли я подзвонив на гарячу лінію, сказав, що я знайшов причину поломки, чому в нас низька напруга, сказав, що в нас є там обрив дроту, що він є розказав, що я в тому розуміюся. То після того, я вам скажу, на другий день приходить заявка, те, що в нас будуть йти ремонтні роботи. Вони зараз кинули кабель 45 квадратів січення, кинули іменно вже вздовж лінії, щоб зробити нормальні кабеля, щоб у нас була нормальна напруга. Я думаю, що результат я добився. Можливо, хто працює в обленерго, то підкаже. І ще хотів вам сказати одну штуку. У нас в Україні багато хто коли будується, дуже проблема є з світлом. І мені одна людина підказала, що в законі є проекті, що більше, наприклад, до 300 метрів, коли ви живете від електромережі, які там стовп останній є, то ви можете сміло підключитися і вартість може бути до 1500 доларів. Так що, кого цікавить підключення світла, а відстань нема навіть 150, наприклад, 180, от, наприклад, от чому я це говорю, бо от ви бачите, у нас там типу є стовби, от один стовп поставили, от другий стовп поставили. Тут взагалі світла нема, але та людина, це, наприклад, цей закон дізналася, під'їхала, то розглянула то діло, і повністю тепер вона буде мати своє світло, буде, як то кажучи, мати мережу. Бо у нас тут поле, взагалі тут електроенергії взагалі нема, думали тут ставити підстанцію, коротше, все на купу. Але відстань була в районі там 170 метрів до електромережі. Її спокійно підключили, вартість там до 1500 доларів, і світло вже буде.